Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдинородного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлинь. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця, Вседержителя, звідки прийде судити мертвих і живих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь.
Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь.
Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь.
О найсвятіші рани нашого Ісуса Христа, які коштували стільки Його болю і крові, найшанованіші рани – доказ Його нескінченної любові до нас. Змилуйтесь над бідними душами, які страждають у чистилищі, і наді мною, бідним грішником. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь.
Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь.
Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Вічне спочивання дай їм, Господи, і світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Святі душі, які з цього світу перейшли до чистилища і які очікують на небо, моліться за мене і просіть про усі потрібні для мене благодаті, про які благаю перед Божою величчю. Амінь. Мій предвічний Боже, припадаю перед Твоєю нескінченною величчю і в глибокій покорі поклоняюсь Тобі, жертвую Тобі усі свої думки, слова і вчинки сьогоднішнього дня і вирішую все чинити з любові до Тебе, для хвали Твоєї Божої волі, щоб Тобі служити, хвалити і благословити Тебе, щоб здобути визволення душі і віру у Твоє милосердя, винагородити Твої справедливості за стільки моїх таких тяжких гріхів, а заразом, щоб принести полегшення душам, які страждають у чистилищі, і випросити благодать справжнього навернення для усіх грішників, Прийми, мій любий Боже, цю мою добру волю і уділи ласкаво Твоє благословення разом із дієвою благодаттю, щоб за все своє життя я більше не вчинив, не вчинила смертного гріха, особливо сьогодні, коли я гаряче прагну і хочу отримати всі, які тільки можу відпусти. Прагну також бути присутнім, присутньою на всіх найсвятіших жертвах, які сьогодні будуть звершені по всьому світу, щоб жертвувати їх за душі в чистилищі, щоб звільнити їх від цих мук. Амінь.